Є він з нами, політичний оглядач, журналіст. Добрий вечір, пан Віталію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Також ми впродовж минулого тижня говорили про нові етапи перемовин між Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки. І зараз, 1 лютого, очікуємо на ось такий новий етап. Наскільки він нас, пан Віталію, може наблизити до завершення цієї війни?
Знаєте, ми можемо з вами обговорювати досхочу будь-які етапи перемовин, але треба зрозуміти просту річ, про яку я намагаюся говорити з першого дня, коли виник оцей мирний план Трампа, ба більше. З того часу, як американський президент відмовився від своєї ідеї спочатку перемир'я, потім мирну угоду, і сказав, що потрібно спочатку мирну угоду підписати і вже потім говорити про припинення вогню. І я хочу нагадати, що це була ідея Путіна, яку він, очевидно, під якимсь соусом нав'язав Трампу в Анкоріджі. Так от, в цій ситуації, коли про перемир'я мови не йде, і міністр закордонних справ Росії Лавров говорить про те, що вони не погоджуються на жодне перемир'я, можна про етапи мирного процесу розмовляти скільки завгодно довго. От зустрічаються люди, експерти, військові, навіть на поважних посадах, обговорюють деталі перемир'я, обговорюють деталі того, як дві країни будуть співіснувати у мирі. Обговорюють деталі того, скільки однієї країни має бути військ і озброєнь, скільки у іншої, в яких районах, що відбуватиметься в Донецькій області. Вони це можуть обговорювати, обговорювати і обговорювати. Війна може в цей час тривати і тривати і тривати. Війни закінчуються не деталями, а глобальним рішенням. І я ще раз скажу, поки немає рішення про припинення вогню, будь-які перемовини про мирну угоду є бутафорією перемовин. Це треба чітко усвідомити. Ну і, до речі, те, що американці це усвідомлюють, може бути підкреслено майбутньою відсутністю головних американських переговірників Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера на новому етапі перемовин. Чому? Тому що Віткоффу і Кушнеру також не цікаві деталі конкретні. Їм важливо, щоб сторони домовилися глобально, принципово, що вони закінчують війну. Чи принаймні перейшли до такої розмови. Значить, на попередньому етапі цих перемовин в Абу-Дабі не було найменших ознак готовності перейти до такої розмови. А деталі можна обговорювати і без Віткоффа з Кушнером. Взагалі без американців можна деталі обговорювати. Американці для глобального рішення. Глобального рішення, значить, немає. Значить, перемовини є технічним процесом, не пов'язаним із закінченням війни. От і вся історія.
Пане Віталію, але якщо все ж таки ця інформація, яку, ну, до речі, почали нести російські воєнкори про те, що там є наказ не бити по енергетичній інфраструктурі і Києва, і України. Ну, от кілька днів ми будемо бачити, що росіяни справді не б'ють. Особливо зараз це важливо, адже черговий циклон, в першу чергу, центр України накриває, де там до мінус 30 має бути у Києві. Ну, і здавалось би, що, ну, на жаль, це очевидні речі, але росіяни могли би добивати, ну, зокрема, енергетичну інфраструктуру Києва, яка і так зараз потерпає, і її складно відновити. От якщо кілька днів, ну, от, тобто є, на ваш погляд, от по вашим відчуттям, є якісь певні терміни, коли і якщо цих ударів не буде, що може означати, що все ж таки якийсь певний процес наближення до потенційного перемир'я існує?
Ще раз повторю, про перемир'я ніхто не веде розмови, і росіяни не будуть вести про них розмову. Чи може бути енергетичне перемир'я? Може бути. Я навіть не назвав би це перемир'я. Я б назвав це рішенням Російської Федерації на певному етапі припинити атаки по українській енергетичній інфраструктурі. Це може бути пов'язано із кількома обставинами. Обставина перша. У Кремлі вирішили, що ці атаки зараз негативно впливають на саме сприйняття Росії на Заході, посилюють негативне ставлення до Росії, можуть вплинути на запровадження нових санкцій по відношенню Російської Федерації. От, умовно, Меланія Трамп скаже Трампу: ти бачиш, там замерзають жінки і діти, і Трамп запровадить нові санкції. Чи погодиться з тим, щоб ухвалили цей знаменитий закон, який дасть йому можливість вводити мита на тих, хто купує російську нафту. Росіянам це не потрібно. І вони могли погодитися на тимчасове припинення атак. От виникає питання, а що буде через тиждень? Я не знаю, Трамп міг це вигадати, як він багато речей вигадує, міг не вигадати. Але от закінчиться тиждень, що зміниться? Зима закінчиться? Я розумію, якщо б мова йшла про припинення енергетичних атак до весни. А тиждень в даній ситуації практично нічого не вирішить. Другий етап, другий момент. Росіяни вирішили, що вони і так вже добилися достатніх результатів, що українську енергетичну інфраструктуру найближчими місяцями відновити все одно не вдасться. І таким чином вони можуть грати у жести доброї волі. Третій момент. Росіяни зацікавлені в тому, щоб українці не знищували їхні нафтопереробні потужності, тому що в умовах, коли зараз Росія знаходиться у такій енергетичній невизначеності, втрата нових енергетичних доходів для неї є критичною, і тому, якщо вдається домовитися, щоб в обмін на російські російську відсутність атак, перепрошую, українці не били по нафтопереробній промисловості і таким чином дали росіянам можливість відновити свої збройні сили і збільшити бюджет для нових атак по Україні, зараз це може бути пріоритет. Ми ж маємо пам'ятати, що росіяни ведуть війну зовсім не тільки із мирним населенням, вони ведуть війну з українською армією. Для цієї війни їм потрібні гроші. Зрештою, для того, щоб створювати ті самі ракети, які можуть потім полетіти через тиждень, через два, через місяць на мирні українські міста, потрібні гроші. І якщо енергетичне перемир'я призведе до пожвавлення роботи військово-промислового комплексу Російської Федерації, воно може бути вигідним Москві. Тобто тут дуже багато різних мотивів, але, повторюю, ми з вами виключно чутки коментуємо. Абсолютно можливо може бути і те, що ніякого енергетичного перемир'я просто в природі немає, і що ми весь час намагаємося про нього говорити, а росіяни ще й це транслюють в інформаційному просторі, щоб ми вірили в те, що таке є можливо.
Зрештою, ми минулого тижня бачили, коли відбувалися, ну, нібито переговори, хтось сидів, говорив, але тим часом Росія далі продовжувала запускати свої ракети по Києву.
В ніч між першим і другим раундом перемовин в Абу-Дабі відбулася одна з найбільш жорстоких атак на Київ та інші українські міста.
Їх це абсолютно не зупиняє. А ось це запрошення, ну, так зване запрошення, пропозиція приїхати до Москви, щоб там Зеленський з Путіним зустрівся. Як на це реагувати? Це про що взагалі розмови? Тобто вони розуміють, що Зеленський на це не піде, а американська сторона може казати, а чому ні, там, яка різниця, де вам зустрічатися?
Я думаю, що вони просто вважають з своєї точки зору, що вони просто ставлять Зеленського на місце. Зеленський, з їхньої точки зору, має знати своє місце в цій, я би сказав, вертикалі міжнародних стосунків. Є Путін, є Трамп, є Сі Цзіньпін, це лідери сучасного світу. Є якісь там керівники недодержав, які мають знати своє місце і робити те, що їм кажуть світові лідери. Це, до речі, не тільки картина світу Путіна. Якщо Зеленський бажає зустрітися з Путіним, то він має чітко усвідомлювати, хто такий Путін і хто такий він. Він ніхто, Путін все. Ми можемо погодитися, щоб ніхто приїхав до російської столиці. Але для цього він має усвідомити, по-перше, своє місце в цьому житті, по-друге, готовність капітулювати від імені цієї недодержави, нелегітимним очільником якої він є. І якщо він погодиться на наші умови, ми зустрінемо йому в Москві, забезпечимо йому безпеку і умови для роботи, тобто умови для того, щоб він дістав з кишені ручку і підписав капітуляцію, текст якої буде підготовлений авторитетними і компетентними співробітниками адміністрації президента Росії. Нічого більше в цьому немає. Це глузування і це чітке бажання поставити на місце того, хто його досі не може усвідомити. І українці не можуть усвідомити своє місце по відношенню до старшого брату, російського народу. Тому ми енергетичними ударами повідомимо їм, яке є місце українців по відношенню до найголовнішого народу цього світу – росіян, які можуть і американцям показати, що вони можуть, і китайцям, ну просто якось не показують, але від цього їхньої пихи не стає менше.
Для Путіна Зеленський просто звичайний перший секретар ЦК Республіканської компартії, який просто попутав береги. І тому, коли Зеленський говорить, я готовий зустрітися з Путіним, і в очах Зеленського це виглядає якоюсь такою, я б сказав, навіть компромісною пропозицією, що він готовий зустрічатися із військовим злочинцем, який знищує його країну, то у Путіна це викликає тільки щирий сміх. Хто ти такий, Зеленський? Ти хочеш зі мною зустрічатися? Ну приїдь, приїдь до своєї столиці. Це ж справжня столиця реальної держави, а не столиця якоїсь союзної республіки, в якій ти там сидиш і боїшся наших ударів. Приїжджай, поговоримо, пояснимо тобі, як це життя влаштоване. Це звичайний закон мафії.
Пане Віталій, але загалом, якщо дивитися на ситуацію, яка зараз існує, ну з одного боку так, ви дуже чітко і ясно пояснюєте ситуацію, як її бачить Путін, але є і реальність, де ми не є, і Київ, і Україна не є частиною якоїсь країни, якою управляє Московія, так? По факту. Нас підтримує як-не-як уся Європа. Ми хочемо сподіватися, що нас підтримують і Сполучені Штати Америки. Чому обманюється далі Російська Федерація в сприйнятті України?
Тому що вважає, що ЧАП, Мороз, армія є союзниками Росії у встановленні цієї ситуації, на яку сподівається Путін. Коли Путін після поразки власного бліцкрігу перейшов до війни на виснаження, він сподівався і продовжує сподіватися, що багаторічна війна на виснаження дасть йому той результат, який він сподівався отримати в результаті бліцкрігу. Легітимний український уряд буде повалено, територія України окупована, більша частина цієї території приєднана до Російської Федерації, те, що залишиться, стане маріонетковою державою у складі союзної держави Росії, Білорусі і України і буде використано як плацдарм для атак на Європу. Або для залякування Європи і для спроможності ультраправих і ультралівих популістів Європи, які будуть орієнтуватися на Кремль, прийти до влади у своїх країнах, розвалити Український Європейський Союз і стати частиною російської сфери впливу. Ті плани нікуди не ділися, вони не змінилися. Російське керівництво сповнене рішучості їх добиватися принаймні в часи президентства Дональда Трампа. Тому реальність реальністю, а російські плани російськими планами, повторюю, в цих планах з 2022 року не змінилися жодні літери. Ні, я знаю, що змінилося в цих планах. В цих планах не було Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської областей на першому етапі, як частину окупованої росіянами території, тому що вони вважали, що населення в усіх інших регіонах України є лояльним до Росії, а на заході України нелояльне населення, на яке не варто витрачати час, його можна передати під контроль сусіднім державам. Зараз Москва впевнена, що все населення України нелояльне, його потрібно витісняти з великих міст, його територію окуповувати, його виганяти подалі в Європу. І таким чином жодний з українських регіонів більше не сприймається як територія лояльного населення. Таким чином і західні області України включені до зони окупації і фільтрації. От єдина зміна, яка реально відбулася після 2022 року, якщо ви хочете про неї почути.
Ну і, власне, тому ми маємо зараз розвідувальні дрони, які зазвичай літали над Києвом, а цього тижня вони вже літали і над Луцьком, і над Львовом, і кружляли просто годинами над одним з найзахідніших міст нашої держави. Чи змінилась позиція?
Ну, абсолютно точно. Так, прошу.
Чи змінилася позиція Сполучених Штатів Америки за останній тиждень або, можливо, місяць, або, можливо, у 2026-му, стосовно того, що відбувається в цій війні, про яку ми говоримо?
Ну, по-перше, є позиція Дональда Трампа, який вірить, що він зможе добитися якихось результатів від Путіна. Ви це бачите. Його позиція не сильно змінилася, його останні висловлювання знову-таки не говорять про те, що він не вважає за можливе досягти результату. Він же весь час говорить, ми за крок до миру, ми наблизились до миру. Я вважаю, що всі розмови, що якщо до літа не буде якогось результату, американці вийдуть з переговірного процесу, то повна маячня.
90%.
Кажуть, от вони вийдуть, тому що на довибори буде погано впливати те, що вони не можуть нічого добитися. Якщо вони до довиборів розпишуться у своїй безпомічності, вийдуть з переговірного процесу і не будуть здійснювати тиск на Путіна, це буде набагато більшим ударом по репутації Трампа і його команди, ніж по участі в переговірному процесі. Ні, я б так сказав. Вони можуть вийти з переговірного процесу, тим більше, що реального переговірного процесу немає і якихось об'єктивних передумов для його початку теж не існує в природі. Але вони не можуть перестати тиснути на Путіна. Вони можуть відмовитися від перемовин, чітко сказати, що Росія не бажає миру, передати Україні далекобійну зброю. І перед довиборами ця далекобійна зброя має знищити велику кількість стратегічних об'єктів Російської Федерації, включаючи центри ухвалення рішень. Це буде хорошим, я б сказав, додатком до репутації Трампа. Ми не тільки по іранських лідерах б'ємо, але нашою зброєю б'ють по російських центрах ухвалення рішень, і Путін сидить і боїться. Це можливо. Але просто сказати, ой, вони обидва не хочуть миру, ми йдемо звідти, так Трамп не зробить, навіть якщо захоче. Америка приречена брати участь в цьому процесі всупереч бажанням її президента.
Пане Віталій, я знаєте, про що хочу поспілкуватися саме з вами, і це дуже важливо вашу відповідь почути на це питання, тому що зараз загалом в інформаційному просторі цілого світу Мені здається, що дуже часто панує оптимізм стосовно того, ну і Трамп є провідником цього оптимізму стосовно того, і Сполучені Штати Америки, що між собою домовляється Україна та Росія. Тобто, ну, якщо ти не живеш в Україні, я не знаю, як жити в Росії, і, на щастя, не знаю, але от якщо ти не живеш в Україні, подивившись інформаційну стрічку, ти розумієш, ну там ж відбуваються хороші речі. Між Україною та Росією відбуваються хороші речі. Це пряма цитата Дональда Трампа. Рубіо говорить про те, що є прогрес, але є одне питання, територіальне питання стосовно тих міст Донецького регіону, які не захопила Російська Федерація і не зрозуміло, коли захопить. Якщо слухати, а я уважно слухаю усі ваші виступи на багатьох YouTube-каналах, то насправді абсолютно не зрозуміло, звідки з'являється цей оптимізм. Скажіть, будь ласка, пане Віталій, а для чого, якщо закопатися глибше і зрозуміти, що сторони, позиції обидвох сторін є дуже далекими, для чого на весь світ транслюється ця думка, що ось-ось і буде якесь дуже конструктивне рішення між Україною та Росією?
А що, якщо ви, пане Віталію, Дональд Трамп, ви що скажете? Вийдете до журналістів і скажете: ви знаєте, Путін на мене вже рік плює, я йому щось пропоную, він не звертає на мене увагу, він мене тримає за людину, якою можна нехтувати. Ну, звичайно, він намагається підтримати ілюзію процесу. От Рубіо дійсно вчора сказав, здається, що, чи сьогодні я вже заплутався в часі, скажімо так, українському і американському. Коли це було? Мені здається, що це сьогодні було, так, вранці, не, вчора ввечері, вчора вранці, ну, немає значення, днями. Сказав, що є тільки одне питання, це міст, який не вдається перейти, це Донбас, так? Єдине одне питання – Донбас. А Лавров через 24 години говорить: ми ніколи не погодимося з тими гарантіями безпеки, які Сполучені Штати надають Україні. Але ж ці гарантії безпеки мають бути прописані в мирному договорі. Якщо Росія з чимось не погоджується, значить таких гарантій безпеки не буде. Не можуть же дві країни, які домовляються між собою про припинення війни, підписувати два різні документи. Тому що якщо це будуть різні документи, значить одна з країн залишає за собою право продовжувати війну. Значить, не тільки Донбас, ще й питання безпеки України. Росія наполягає на тому, щоб гарантії безпеки України базувалися на стамбульських домовленостях, так званих, так як вони їх інтерпретують. А це означає, що нашим гарантом безпеки має стати сама Російська Федерація. Сама. Ну і ще Китайська Народна Республіка, тобто постійні члени Ради безпеки ООН. І причому, знову вам хочу нагадати, що кожен з країн-гарантів може заблокувати за своїм рішенням гарантії від інших країн, якщо він буде вважати, що вони погрожують його безпеці. Ну, тобто ніяких гарантій безпеки. Я взагалі не знаю, про які американські гарантії безпеки йде мова. Я схильний вважати, що в сучасному світі не існує більше ніяких гарантій безпеки, але менше з тим.
Я просто вам навів приклад ще одного питання, яке відрізняється в американській і російській інтерпретації. Але американському керівництву вигідніше говорити, що все питання пов'язане із Донеччиною з однієї простої причини. Тоді можна звинувачувати Україну також у неконструктивності. Ось Росія хоче взяти частину території Донецької області і завершити війну. А Україна не хоче цю територію віддавати. Ну ми їх розуміємо. Це ж їхня земля. Але якщо б вони були більш поступливими, війна б закінчилася.
Угу.
Це брехня. Сама ідея передачі Росії контролю над Донеччиною є виключно умовою для того, щоб дати американцям такі можливості. Якщо уявити собі, що якийсь український керівник погодиться із тим, щоб українські війська вийшли з неокупованої території Донецької області, я вам гарантую, що відразу виникнуть інші проблеми. От одна з таких проблем буде гарантіями безпеки. Захід буде наполягати на тому, що був якийсь миротворчий контингент, щоб були якісь американські гарантії безпеки, а Росія скаже ні. Без присутності Росії в якості гаранта безпеки України війна не закінчиться.
А можемо сподіватися, що Сполучені Штати Америки займуть якусь іншу позицію, зрозуміють, що Росія водить всіх за ніс, що насправді вони не збираються це припиняти, ну і почнуть давати нам більше зброї.
Це можливо. Тим більше ближче до довиборів. Але поки що ознак того, що Сполучені Штати готові до зміни такої позиції, немає. Поки що Путіну вдається імітувати мирний процес з своїми, я би сказав, певними вигодами. Я вам нагадаю, до речі, найважливіші дві вигоди цього мирного процесу. Найважливіші, реальні. От на всі ці розмови, деталі, ще якась маячня. Перше, те, що ми не отримали далекобійну зброю, не отримали томагавки. Ця тема закрита і на рівні Сполучених Штатів, і на рівні європейських країн.
Угу.
Коли ви останній раз чули про Тауруси? Про томагавки я не кажу. Тому що європейці рівнялися б на Сполучені Штати. І друге, це те, що Україні не передали заморожені російські активи. Так, ідуть мови про те, що насправді ці активи можуть бути повернуті від Російської Федерації Україні як репарації, що європейці все одно росіянам ці гроші не віддадуть, поки Росія не почне платити Україні репарації. Але ж це все розмови ні про що. Ми прекрасно розуміємо, що ніяких репарацій Росія Україні платити не буде. А активи вже не забрали, вони будуть лежати і чекати свого часу з точки зору Путіна. Так що там дві перемоги. Непогано, мені здається, для кількох місяців.
Водночас, пане Віталій, я так зараз Можливо, мимоволі, але спробую виступати адвокатом теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну, те, що ми іноді чуємо, що от Байден казав, Путін ворог, з Путіним не можна вести ніяких справ, давав Україні також не так багато зброї, як би нам хотілося, і взагалі не було ніякого діалогу.
Але набагато більше, ніж нам дають зараз. В рази.
Так, це також це факт. Але водночас зараз ми маємо зовсім іншу риторику з боку адміністрації Трампа. Відбуваються, принаймні в інформаційному полі, процеси, які можна назвати перемовним процесом, дуже дипломатично висловлююся. От хто ефективніший в протистоянні Путіну, Байден чи Дональд Трамп? Особливо враховуючи, також я хочу наголосити на цьому, захоплення російських або не зовсім російських, приналежних Російській Федерації танкерів з нафтою. Це ж впливає на Російську Федерацію, і цього при Байдені не було, а при Трампові є. От хто ефективніше протистоїть?
Наскільки я розумію, там не було нафти в цих танкерах, які захоплювали Сполучені Штати. Це порожні танкери.
Тому питання, а хто ефективніший в протистоянні з Російською Федерацією, Байден чи Трамп?
Байден. Тому що Російська Федерація сприймає бажання домовлятися з нею як ознаку слабкості. Всі ці процеси, які ви бачите останні місяці, останній рік, наступ російської армії на фронті, удари по енергетичній інфраструктурі інтенсивні, це все демонстрація ознак того, що Російська Федерація переконалася у слабкості Заходу, навіть якщо цієї слабкості немає. Це треба просто розуміти російський політичний менталітет. Якщо хочуть домовитися, значить бояться. Якщо бояться, треба добити ворога. Розумієте, росіяни не з тих, хто коли з ними хочуть домовлятися чи стають перед ними на коліна, говорять: ой, надо поговорить, Вася. Росіянин бере автомат, і Вася, який на колінах, просто отримує чергу автомат. Це відомо кожному, хто взагалі хоч місяць пожив в Росії. Я там не кажу про рік, про два. Я думаю, що такі спеціалісти в Америці теж є, які багато часу провели в Росії. Найжахливіше, що ти можеш зробити з росіянином, якщо він агресивно до тебе ставитися, почати благати, почати переконувати. Я вибачаюсь, прислів'я, яке не ми з вами вигадали. Москва сльозам не вірить. Що ще треба сказати? Так називався найпопулярніший фільм радянського кінематографа, який отримав Оскар. Оскар! Москва сльозам не вірить. Це треба золотими літерами написати на українських кордонах, розумієте? Повернутих на схід. Але повернути це треба не до росіян, а до нас з вами.
В продовження цього самого питання, яке я вам попередньо задав, дякую вам за цю відповідь. Насправді це важливо, коли ми розставляємо такі акценти, тому що справді в інформаційному просторі, в тому числі українському, можна багато зустріти таких тверджень, що, мовляв, Трамп протистоїть Російській Федерації дещо ефективніше. А чи стала Європа слабшою за Трампа, чи сильнішою?
Вона стала осмисленішою, якщо можна сказати. Європа почала розуміти важливість сподіватися на себе. І незважаючи на твердження, яке ми чуємо від багатьох європейських політиків, від генерального секретаря НАТО Марка Рютте, що Європі буде важко захистити себе без Сполучених Штатів, розуміння того, що треба шукати можливості для такого захисту, воно його все більше і більше. Ви можете подивитися останні дії єврокомісара з оборони Андрюса Кубіліса і таких людей, які усвідомлюють, так, сьогодні без Штатів не впоратися, але треба зробити все, щоб без них можна було впоратися завтра. Так що Європа починає усвідомлювати ризики набагато краще, ніж часи Байдена, коли багатьом в Європі здавалося, що ось епоха Трампа минула і таке більше не повернеться. Тепер, навіть якщо на чолі Сполучених Штатів у 2029 році стане президент з більш євроатлантичною позицією, ілюзій щодо можливості повторення того, в чому ми зараз живемо, не буде вже ні у кого.